Образа, як осколок у серці. Спочатку боляче, потім звикаєш, але всередині все одно кровить. Ми часто мовчимо, думаємо, обійдеться, але біль не зникає, він осідає, стає важчим, ніж здається. Знаю, тобі болить, і має право боліти. Не соромся своїх почуттів, вони справжні. Але образа не твоя сила. Твоя сила – це доброта, яка залишилася в тобі, не дивлячись ні на що. Відпусти не для них, для себе, щоб серце знову співало, а не мовчало від болю, бо ти заслуговуєш на світло, і воно вже чекає. Просто зроби крок.